Літо добігає кінця, і спекотні дні серпня стануть ще гарячішими з прекрасними відеоіграми. А якщо ти не забуваєш донатити на ЗСУ, то гарячими будуть і сраки русні. Отже, що ж нас чекає в серпні? Тут і явний претендент на гру року, і захоплюючі пригоди, і похмура фантастика з динамічним екшеном. В цьому відео розповідаю, чого цікавого чекати в найближчі 4 тижні. Місяць починається з масштабної фентезійної RPG, на яку вже чекали і любить ціла армія гравців. Baldur's Gate 3 знаходиться в ранньому доступі на ПК вже близько 3 років, а розробники з часом все покращують і доповнюють гру. В основі Baldur's Gate 3 лежить п'ята редакція правил Dungeons and Dragons, а також власний двигун Larian. До послуг гравців неймовірно детальний редактор персонажа з можливістю вибрати між 11 расами, 31 підрасою, 12 класами та величезна кількість наготи та насильства, більше 10 різних кінцівок із 17 тисячами варіацій підсумкових слайдів, а також більш ніж сотня годин геймплею та море варіативності. Нас чекає подорож у світ, повний чудес, пригод та небезпек. Створивши свого унікального персонажа або обравши запропонованого розробниками, ми набудемо страшної сили і в той же час отримуємо паразита, якого вживили нам в думки. Рятуючись із полону, ми зустрічаємо яскравих персонажів зі своїми історіями та постійно робимо вибір, розвиваючи свого персонажа та діючи так, як ми захочемо, використовуючи численні можливості, які реалізували розробники. Нагадаю, що за місяць, 6 вересня, Baldur's Gate з'явиться і на PlayStation 5, а ось версія для Xbox Series X і S поки що не має точної дати виходу. Розробники хочуть випустити її в 2023 році, але нічого не обіцяють. Проте ця версія гри також рано чи пізно ляже на прилавки магазинів. Німецька команда Deck 13, відома за Lord of the Fallen та The Surge, незабаром випустить свій новий фентезійний екшен під назвою Atlas Fallen. Гра розповідає історію світу, майже цілком покритого піском, де люди змушені жити в далеких від розкоші умовах, володіють рабським існуванням під диктатурою жорстокого бога Телоса, дуже схожа на рашку. Головний герой – бунтівник, який вирішив протидіяти цієї тиранії. Atlas Fallen є екшен з виглядом від третьої особи, в якому необхідно майстерно володіти бойовими навичками, ухиляючись від атак противників і контратакуючи у відповідь. Геймерам доступна величезна кількість пасивних та активних умінь, а також три зброї з можливістю їх прокачування прямо під час боїв. Пісочний світ надає можливість героям зручного паркуру, що прискорює дослідження навколишнього світу. Гра зосереджується на битвах з легендарними монстрами, які становлять небезпеку для головного героя.
Від прев'ю журналістів, знайомих з ранньою версією гри, були відзначені схожості з Darksiders та класичними випусками Готики. Загалом Atlas Fallen обіцяє стати цікавим та захоплюючим проєктом, але, як визначають експерти, може мати деякі нюанси, які потрібно враховувати. Нова тактична стратегія від авторів Desperados 3 Shadow Gambit. Ця історія про те, як весь Карибський архіпелаг опинився в лапах у інквізиції, а прокляті пірати, які вперто відмовляються вмирати, нишпорять по землях у пошуках незлічених скарбів. Головні герої числом у 8 чоловік, плюс один не в міру балакучий корабель, саме з їх числа складається команда, яка буде протистоять не аби кому, а інквізиції, чиї плани входить спалити всіх проклятих, захопивши острови для своїх потреб. Гравцям на руки випадають до трьох унікальних персонажів на завдання, в рамках якого потрібно якомога акуратніше досягти поставлених завдань. Цілі щоразу різні, локації теж, та й опоненти з кожним разом стають розумнішими, хитрішими та смертоноснішими. Тому в хід іде абсолютно все, що прокляті пірати можуть вигадати. Зачаровані шаблі, що дозволяють телепортуватися до ворогів і знищувати їх, різного роду пастки і навіть живі рослини, які можна встановлювати на картах як переносні укриття. Автори гри з Mimimi Games зуміли також дуже витончено вписати в історію гри і те, що гравці неодмінно постійно перезавантажимуться заради чистого виконання завдання. Щоразу, коли гравець робить збереження, корабель героїв робить засічку на тимчасовій шкалі, а при необхідності відмотує час. Геніально і водночас просто. Асиметричний кооперативний хорор The Texas Chain, заснований на культовій серії фільмів, являє собою гру, дуже схожу за змістом на Dead by Daylight та Evil Dead. У ній гравці розділені на дві команди – групу тих, хто вижив, і маньяка. Ті, хто вижив, повинні діяти обережно, щоб уникнути маньяка і залишитися в живих, у той час як маньяку потрібно вистежити і зловити тих, хто вижив. У грі є декілька персонажів, з яких можна вибрати, і кожен з них має унікальні особливості, такі як найкращий розтин замків або здатність витримувати більше втрат. Герої можуть також прокачуватися, що дозволяє покращувати їхні навички. У маньяків також є свої унікальні риси, наприклад, можливість пасток чи краще вистеження жертв. Хоча формула гри знайома багатьом, розробники втілили її в антуражі культового фільму, що робить The Texas Chain цікавим для любителів жанру та шанувальників оригінального фільму. Гра обіцяє здивувати та порадувати своєю атмосферою та геймплеєм усіх, хто вирішить випробувати жахи цього похмурого світу.
Immortals of Aveum – це магічний шутер з виглядом від першої особи, створений на движку Unreal Engine 5 під керівництвом Бреда Робінсона, креативного директора оригінальної Dead Space та деяких частин Call of Duty. Гра втілює ідею Брета, отриману натхненням від однієї з сцен Call of Duty, де вертоліт летить над героєм, а солдати стріляють навколо нього. У Immortals of Aveum вертушку замінюють на дракона, а вогнепальну зброю на магію, що додало грі свою унікальність. Геймплей Immortals of Aveum максимально кінематографічний, швидкий і лінійний, що деяким журналістам нагадало класичні бумер-шутери. Однак гра також включає стандартні елементи сучасних ігор, такі як крафт та модифікації зброї. Магічна система пропонує три основні кольори, кожен з яких відповідає за різні аспекти. Червоні заклинання являють собою потужні, але повільні атаки, у той час як сині заклинання сфокусовані на точність та дальність. Гравці можуть модернізувати свою магію, щоб надати атакам різних ефектів. Головний герой також має магічний хлист, який використовується аналогічно героям гри Bulletstorm. Гра запропонує дуже масштабні пригоди, і на повне проходження потрібно не менше 30 годин. Сюжет слідує за Джеком, який став членом елітного ордену бойових магів і повинен врятувати світ, що руйнується. На гравців чекають дослідження цілого світу та битви, які відбуватимуться з використанням заклинань трьох шкіл магії. В цілому, Immortals of Aveum обіцяє надати унікальний та захоплюючий досвід для всіх фанатів магічних шутерів. Fort Solis – це науково-фантастичний трилер, дія якого розгортається у майбутньому на Марсі. Головний герой – інженер на ім'я Джек Лірі, вирушає на невелику шахтарську базу, де сталися дивні події. Опинившись вдома, він виявляє безлюдну базу і змушений виживати, намагаючись розгадати таємницю зникнення всіх мешканців станції. Гра створює атмосферу загадковості та самотності, але не є прямим спадкоємцем Dead Space. Fort Solis є єдиною історією, розказаною в чотирьох частинах. Гравці можуть пройти її за один прийом або розбити на умовні серії та вивчати повільно. Основна сюжетна лінія супроводжується масою додаткових елементів оповіді, таких як аудіожурнали, записи з камер спостереження та фрагменти минулого, що розкривають похмурі секрети бази. Гравці зможуть розгадати, що сталося у Форті Соліс тієї злощасної ночі, коли спрацював сигнал тривоги. Fort Solis обіцяє захоплюючу фантастичну пригоду, що підкреслюється кінематографічним та якісним використанням потужного движка Unreal Engine 5. Гравцям належить дослідити таємниці бази та розкрити всі загадки цієї дивовижної та небезпечної марсіанської історії. Якщо ви грали в Deliver Us The Moon, я вважаю, гра вам сподобається.
У Metroidvania Blasphemous 2 гравці знову зустрінуться з Каючим, знайомим з оригінальної гри, і продовжать історію, розпочату в DLC Wounds of Evendale. Серце небес сповістило про народження незвичайної дитини і нове пришестя чуда, в той час як той, хто кається, опиняється на незнайомій землі, змушений досліджувати її і боротися з численними ворогами і пастками. У сиквелі на гравців чекають нові види зброї, а також жахливі боси зі своїми стилями, вміннями та особливостями. Великий відкритий світ буде наповнений таємничими персонажами та й неймовірними локаціями. Як і в інших іграх жанру Metroidvania, гравцям доведеться ретельно досліджувати світ, шукати нові маршрути і бути напоготові, тому що навіть найменша помилка може коштувати герою життя, і він відроджуватиметься в найближчій точці збереження. Armored Core 6 представляє відродження серії хутра екшенів від студії From Software, яку студія засунула в дальній кут після успіху Souls серії. Однак розробники вирішили не йти очікуваним шляхом і не створювати Souls гру про роботів. Натомість вони залишилися вірними собі і зробили нову частину Armored Core. Швидкий і злий екшен про гігантських роботів, що борються один з одним у безрадісному світі корпоративного майбутнього. Це справжнє любовне послання до фанів серії. Геймплей гри розбитий на два етапи. Гараж, де гравці створюють і покращують різні збиранні хутра, і вилазки. Гра не має відкритого світу, але пропонує великі, хоч і лінійні карти. За виконання завдань гравці отримують гроші, які необхідні для купівлі нових запчастин та ремонту хутра. Геймплейна петля полягає в тому, щоб збирати хутра, випробувати їх у справі, отримувати виплату, покращити хутро та пройти наступне завдання. Гравці можуть повторювати пройдені завдання, щоб підвищити свій рейтинг. Велика кількість збройних модулів і нутрощів для роботів дозволяє зібрати практично будь-який білд, який спадає на думку. В Armored Core 6 дії розгортаються на планеті Рубікон, де виявили потужне джерело енергії. Корпорації майбутнього почали боротися за цей ресурс, що призводить до масових зіткнень на планеті. На гравців чекають захоплюючі бої з різноманітними ворогами різних форм і розмірів, такими як бойові вертоліти, броньовані мобільні турелі, безпілотна підривна техніка та інші небезпеки. Нова функція дозволяє перемикатися між перестрілками та ближнім боєм, а також боротися з великими та складними босами.
Stray – гра про котика, за рік очікування виходить на консолях Xbox. Реліз очікується 10 серпня. Перший DLC для Atomic Heart під назвою «Інстинкт винищення» з'явиться на всіх актуальних платформах 2 серпня. Аркадний космічний шутер Everspace 2 через кілька місяців після релізу дістанеться і до консолей. Реліз гри на PlayStation 5 та Xbox Series X і S намічено на 15 серпня. Wayfinder – пригодницький кооперативний екшен від авторів Darksiders та Warheim, вирушить у ранній доступ 15 серпня на ПК та двох поколіннях PlayStation. Додаток для Crusader Kings 3 за назвою Wards of Varden прибуде на ПК 22 серпня. Консольну версію, ймовірно, доведеться почекати близько року. На цьому новинки серпня закінчилися. А які серпневі новинки з перерахованих найбільш чекаєте ви? Чи зацікавлені в чомусь зовсім іншому? Напишіть в коментарях. Не забувайте підтримувати наших захисників і слава Україні!